Із 1 травня у Сумах розпочали гідравлічні випробування мереж, які тривали місяць. На цей період Суми Теплоенерго припинило постачання гарячої води. У міській раді пообіцяли, гаряче водопостачання відновлять 1 червня. Відповідна інформація з'явилася і на сайті міськради. Проте і сьогодні, як показало наше опитування у соціальних мережах, воду більшості сумчан так і не увімкнули. За коментарем ми звернулися до департаменту інфраструктури міста.
По информации директора, горячая вода подана по всему городу. И, говорит, вчерашнего дня мы ее подали. Где-то, может, через какие-то ЦТП не успела ще прогреть полностью. Говорит, ну, процесс, каже, запущенный.
В Суми Теплоенерго запевнили, процес подачі теплоносія запущений по всьому місту, а гаряча вода з'явиться найближчим часом.
Як ви розумієте, дуже великий об'єм мережевої води необхідно прогріти. Це і зона обслуговування ТЕЦ, і зона обслуговування КПВ. Зараз температура теплоносія підвищується. Я думаю, до вечора вже вийдемо в заданий режим. Сьогодні до вечора вода повинна гаряча з'явитись у всіх сумчан.
Новини СТС.